Сама проста пасочка за цим рецептом вийде в кожного приготувати. Пухкенька, солоденька і глазур тут суперова, яка не липне, висихає ідеально. Я знаю, що рецептів зараз інтернетом гуляють мільйони. Ну, вставлю і я свої п'ять копійок. І так, тісто. три яйця, сто вісімдесят, можна двісті грамів цукор, одна чайна ложка солі, дві чайні ванільний цукор, мішаю, дві склянки тепле молоко чотириста мілілітрів, тридцять грам пресовані дріжджі, розмішую, залишаю буквально на дві хвилини, додаю дві столові ложки сметани, це шістдесят грамів, трішки борошна і знову даю дві хвилини постояти. Відразу бачу, що дріжджі починають працювати, булькають. Додаю одну чайну ложку куркуми для кольору. До речі, куркума є дуже корисною в боротьбі з раковими клітинами, я її навіть у супи додаю. Одна столова ложка горілки, вісімдесят грамів м'яке вершкове масло, залишок борошна і того. Тісто взяло приблизно вісімсот грамів. Воно м'яке і липуче. Запарені родзинки дістаю і обвалюю їх у борошні. Це не дасть їм повилазити на поверхню пасочок. У мене вісімдесят грамів, але можна значно і більше додавати. В тепле місце на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Дістаю на поверхню, і тут треба трішки борошна та обов'язково олії, бо не дасте йому ради. Лопаткою розділяю і розкладаю по формах. Дві маю по десять сантиметрів, одну дванадцять сантиметрів та одну геть дрібненьку. Накладаю тісто до половини, на розстойку тридцять хвилин під рушник. Духовка розігрівається до температури сто вісімдесят градусів, відправляю випікатися двадцять п'ять хвилин низ, плюс десять хвилин помірний верхній вогонь. Це мова ведеться про мою газову. З конвекцією електроспече на п'ять хвилин швидше. Ну а тепер глазур. Одна повна чайна ложка желатину заливаю двома столовими ложками води, розмішую і залишаю. У сотейник сто вісімдесят грамів цукор плюс чотири столові ложки вода, розмішую і ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Вимикаю. Додаю желатин, дрібку лимонної кислоти і міксером збиваю приблизно сім-вісім хвилин. Отримую ось таку гарну густу масу. Охолонувши пасочки, виймаю із формочок і обмазую глазур'ю. Можна пензликом, а можна і лопаткою. Головне, не кіпішуйте, не спішіть, робіть все спокійно. Основна робота вже виконана, залишається довести до ума зовнішній вигляд. Тут хто що бажає, та й викладає. У мене сухофрукти і кольорова посипка. Треба почекати, поки глазур захолоне і схопиться. А це знадобиться пару годин. По суті, нічого складного немає ні в приготуванні тіста, і так само помадки, як у нас її називають. Смачного!